Так, у нас вже є програма, інтерфейс у нас створений був до цього. Зараз давайте ми зробимо так, щоб у нас працювали ось ці прапорці. Спочатку ми зробимо, щоб працював у нас перший прапорець. Як він повинен працювати? Коли ми вмикаємо, то у нас вартість покупок повинна збільшуватися на три. Якщо ми вимикаємо, то зменшуватися на три. Давайте спочатку зробимо так, щоб у нас хоча б додавалося три. Тобто вимкнули і у нас там додалося три. Або навіть взагалі, щоб щось зробили, і тут у нас щось змінилося. Так, для того, щоб можна було реагувати на дії користувача, коли він вмикає або вимикає прапорець, для цього існує метод CheckChanged, і давайте його ми запрограмуємо. Тут ми двічі натискаємо зараз, і у нас відкривається програмний код, і тут ми можемо щось написати. Ну, давайте напишемо label sum text. Ну, якщо б ми хотіли по-простому зробити, то ми могли б зробити ось так. І тоді у нас програма буде виводити в то, в то місце, буде виводити якесь значення, якийсь текст. Ось сюди. Натискаємо, і тут воно виводиться. Якщо ми зараз натискаємо знов, то, то воно не змінюється, точніше, воно знов виводить три долари, а воно вже у нас тут є, тому ми не бачимо, як воно змінюється. Давайте там напишемо так, щоб там у нас виводилася сума. Для цього ми зробимо ось таку змінну, ми її тут оголосимо, int sum, і присвоїмо одразу тут значення нуль. Так, далі, давайте тут ми будемо виводити значення тої суми, а не три. Це у нас sum. Sum у нас число, щоб його перетворити на строку, то у нас використовується toString. Давайте запустимо, і зараз у нас там буде нуль. Причому долар ми поки що не враховуємо. Тут у нас, бачите, зараз нуль доларів, я натискаю, у нас стає нуль. Давайте зробимо, щоб було нуль доларів. Долар нам потрібно сюди додати. Можна до строки додати іншу строку і написати тут долар. Можна писати у даному випадку у подвійних лапках або у одинарних лапках. Ось, зараз у нас, бачите, там у нас було нуль доларів, воно так нуль доларів і залишилося. Але ми виводимо не просто нуль, ми виводимо значення sum. Давайте зараз напишемо, змінимо так цей код, щоб у нас була перевірка, чи ось цей прапорець ввімкнули або вимкнули. Для цього у нас є властивість checked. І, наприклад, якщо тут подивитись, ось ця є властивість, якщо ми зробимо checked true, поставимо отут, то воно, бачите, одразу стало таким е, відміченим цей прапорець. А за замовчуванням стоїть значення false. Тобто нам в коді потрібно перевіряти це значення. Давайте повернемось до коду, і тут ми будемо таке ж саме писати цю провірку. Якщо той прапорець у нас називається checkbox один, ну ось бачите, мені студія вона одразу ось тут пропонує написати ось, ось цей рядок, тобто вона знає, що я хочу перевірити checkbox один, далі вона навіть знає, що я хочу написати тут checked, тобто перевірити цю властивість. Отже, якщо у нас checked, тобто ця властивість ввімкнута, то що ми робимо? То ми до суми додаємо значення, скільки? Значення три. Дивимось тут на нашу форму, тут у нас є три долари. Ми до суми додаємо три. Пам'ятаємо, що у нас є ось такий оператор, і він нам заміняє ось такий рядок. Давайте я тут напишу, закоментую одразу спочатку ось це і напишу, що ось така запис sum плюс три. У нас її можна скоротити до ось такої записи. Добре, пам'ятаємо це? Це у нас було минулого, на минулих заняттях. Отже, ми додаємо до суми, ми додаємо трійку. Це коли у нас чекбокс ввімкнутий. Якщо у нас він не ввімкнутий, тобто else, ми що робимо? Ми від суми віднімаємо три. Ось так. Отже, коли ввімкнули, ми прибавили три, якщо вимкнули, то відняли три. Давайте дивимось, як воно зараз у нас працює. Натискаємо, у нас стало три. Прибрали прапорець, у нас стало нуль. Добре, тобто так нам потрібно працювало, щоб воно працювало. Отже, ми запрограмували перший прапорець. Як зробити інші прапорці? Та так само. Ми обираємо прапорець, ми йдемо у, сюди у вкладку «Події», шукаємо Checked Change, двічі тут натискаємо і пишемо такий самий код, майже такий самий, але ми будемо перевіряти checkbox два. Ось тут ми пишемо два, і тут у нас буде сума шість, тобто вартість покупки у нас, вартість цієї іграшки у нас шість.
Отже, ми написали обробник для другого прапорця. Перевіряємо. Перший прапорець працює, другий прапорець працює. Як написати наступний прапорець? Так само. Ми так само йдемо до подій, шукаємо подію Check Changed, і тут ми пишемо той самий код, майже той самий, але перевіряємо наступний чекбокс. Чекбокс у нас чекбокс три. Якщо ви забули який, то можна перевірити в панелі властивості, коли ви на ньому стоїте, то ось тут зверху воно пише назву. Або можна тут подивитись у назві цієї функції, тут також є чекбокс три. І чекбокс три у нас відповідно вісім. Написали, і у нас буде працювати відповідно вже три. До речі, якщо ми обираємо один, другий, третій, то тоді у нас сума рахується загальна і відображається правильна сума. Тобто один ми вмикаємо, вимикаємо, ми працюємо з трієчкою, інший ми працюємо з шестіркою, і інше у нас вісім. Коли ми беремо три та шість, у нас сума, ми отримуємо суму дев'ять. Так у нас працює наша програма. Як зробити всі інші прапорці? Так само. Але я цього робити не буду, тому що це довго, і код буде такий самий, тобто все ось це те ж саме, лише ми змінюємо ось цю назву. Ну і, і відповідно ми змінюємо ось цю назву. Але е, ви можете зробити до кінця цю програму, запрограмувати всі прапорці, щоб вони всі працювали. В іншому відео є інший підхід до цього, як у нас так, коли багато елементів, як можна скоротити цю роботу, тобто, щоб написати ось цей код. Для цього ми будемо використовувати не подію для кожного прапорця, а буде використовуватися лише одна подія для одного прапорця, а далі іншим всім прапорцям буде назначатися та сама подія. І всередині цієї події робиться так, щоб не було, не було написано, що це прапорець перший, другий чи третій, і не було написано, що це конкретно ось це, ось це число, ця, ця вартість товару. Тобто то буде більш універсальний підхід, і це буде в іншому відео. А на цьому це відео я завершую. Інші прапорці ви робите саме, а потім дивитесь ще одне відео і дивитесь, як воно робиться простіше. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.